Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок восьме червня. Медики отримали сучасні санітарні автомобілі. Вони допоможуть покращити якість послуг Лозівського територіального медичного об'єднання та збільшити можливості наших лікарень, каже міський голова Сергій Зеленський. Пацієнтам та медикам стане комфортніше. Разом з транспортом надали також медичні засоби, що необхідні лікарям та хворим у цей складний воєнний час. Очільник громади висловив подяку за підтримку уряду Німеччини. Допомогу отримали завдяки платформі Cities for Cities United for Ukraine в рамках проєкту міста Зіндельфінген Phoenix for U A дванадцять сорок. Боєць Лозівського батальйону тероборони Сергій з позивним «Кот» разом з багатьма іншими українськими військовими пройшов місячні курси для командирів на базі С Ш А в Німеччині. Під час цих курсів наші захисники отримали теоретичні та практичні навички, розповідає Сергій. Серед іншого, американські інструктори навчали військових орієнтуватися на місцевості, штурмувати будівлі, наводити артилерію на ворожі об'єкти. Також українці відпрацьовували практичні оборонні та наступальні навички в лісовій місцевості. Сергій зазначає, що й американці переймали досвід ведення бою в українських бійців. Колеги з С Ш А були вражені, як наші військові успішно виконують завдання без такої кількості та різноманіття техніки, яка є в них. Лозівчанин вважає, що іноземні військові зрозуміли важливість підтримки української армії та наскільки надана допомога може пришвидшити нашу перемогу над окупантами. Лозівських школярів навчають, як убезпечитися на вулицях міста у темний час доби. Світловідбиваючі браслети, брелоки та маніжки розподілили до класів безпеки навчальних закладів Лозівської тергромади та роздали дітям у користування. Під час літніх канікул особливо важливо безпечне перебування дітей на вулицях міста, наголошує начальниця управління освіти, молоді та спорту Вікторія Урванцева. Продукція, яку передав для лозівських дітей благодійний фонд United Ukraine, ознайомлює з правилами безпечного перебування на вулицях як дітей, так і їхніх батьків. Додатково на літніх канікулах учням нагадують про дотримання правил дорожнього руху та обов'язки пішоходів на вулицях міста, розповідає головна освітянка. Це не перша допомога благодійного фонду Лозівській громаді. Раніше United Ukraine передавав продуктові набори, побутову хімію, одяг та взуття. Виконавці та творчі колективи Лозівської громади на онлайн-фестивалі української культури «Молоді таланти Харківщини» здобули двадцять шість нагород у чотирьох номінаціях. Є виконавці та танцівники, які мають по кілька перемог. Відтак лозівчанка Олександра Рябцева виконала дві пісні «Ми з України» та «Журавлі». Обидві перемогли в номінації «Вокал». Твір «Журавлі» здобув гран-прі.
Саксофоніст Олександр Шапко переміг у номінації «Інструментальний жанр». Його відеовиступи за творами гурту «Без обмежень», «Зорі запалали» та «Скорпіонс» журі високо оцінило. Зразковий театр танцю «Графіка», керівник Михайло Ширинський, представив на фестиваль три виступи, які перемогли в номінації «Хореографія». другого червня переможці фестивалю отримали дипломи та статуетки. Кращі виступи показали під час гала-концерту. І до новин Харківщини. Деокупований Ізюм посилено відновлюватимуть до зими, повідомляють в обласній адміністрації. Зараз експерти там продовжують встановлювати ступінь руйнувань житлових будинків. Частину з них вже відібрали для програми відбудови. Ремонт відбуватиметься комплексно, адже завдання – відновити не лише сам будинок, але й комунікації. Тобто на осінньо-зимовий період в оселях має бути тепло. Для цього закуплять як мінімум десять міні-котелень, які зможуть опалювати відновлені мікрорайони, пояснив Олег Синєгубов. Зокрема, триває пошук партнерів та донорів для відбудови Ізюмської центральної міської лікарні. За попередніми підрахунками, на це потрібно близько тридцяти мільйонів євро. Це і закупка нового обладнання, і ремонт в цілому. Поки у ХОВА не знають, хто буде фінансувати цей проєкт – держава або міжнародні партнери. Для розв'язання цього питання в адміністрації посилено працюють з Офісом президента, урядом, Офісом першої леді. Очільник області додав, що це для них наразі є пріоритетом. У Харківській області планують оновити очне навчання з першого вересня, але лише в опорних школах кількох районів. Мова йде про Лозівський та Красноградський райони. Рішення про це прийматимуть ближче до вересня в залежності від безпекової ситуації. Про це розповів очільник військової адміністрації області Олег Синєгубов. Голова Харківщини також додав, що важлива складова – субвенція на придбання автобусів. Їх наразі дефіцит. А якщо будуть відкривати школи, це будуть опорні, багатокомплексні заклади освіти, де будуть облаштовувати від найпростішого укриття до захисних споруд. Можливо, будуть організовувати навчання у декілька змін, можливо, об'єднувати в одному приміщенні декілька навчальних закладів, додав Синєгубов. У Харкові ж очне навчання поки не планують повертати. Щодо укриттів та бомбосховищ, за кошти освітньої субвенції для Харківської області зможуть збудувати приблизно чотири бомбосховища у школах. Шкільні укриття не можуть гарантувати безпеку дітей під час навчання, адже не є достатньо міцними, щоб витримати ракетний удар, говорить Синєгубов. Щоб створити бомбосховище, яке теоретично може витримати ракетний удар, маємо розібрати школу у підвальному приміщенні, залити армовану метрову бетонну плиту і знову зібрати школу. Це фактично збудувати заклад освіти наново. Ось така остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!